Багато хто бачить ці кадри, коли капелан-волонтер Леонід Мерчук стає на коліна перед жителькою Покровська, щоб умовити її виїхати з міста, а вона плаче і не хоче їхати, бо їй нікуди.
Я дуже вдячна. Ну, хату я не бросю. Не бросю.
Так прилетить, не буде хати, і вас не буде.
Значить, далі піду скитатися.
Привіт, мене звати Михайлків Тарас, я архітектор. Я розповім вам, що би мала робити наша влада саме зараз, щоб рятувати таких людей, котрим нікуди виїхати із зони бойових дій. Всі розуміють, що реальної програми розселення соціально незахищених людей, котрих треба евакуювати з України, не існує. Загалом я не знайшов в інтернеті будь-якої статистики по побудованій нерухомості державою чи замовлення держави під час повномасштабного вторгнення. Мабуть, щось і є, але це якийсь мізер. Так, діє державна програма компенсації за втрачене житло, а також існує ЄОселя, дешеві кредити. Я живу в Ужгороді, і в нас будується вже, напевно, сотні тисяч квадратних метрів житла, комерції, будівель, але їх можуть дозволити собі придбати чи орендувати тільки люди з достатком. Знайомому із Сум дали двадцять п'ять тисяч доларів компенсації за зруйновану квартиру. Він в Ужгороді за ці гроші міг дати лише перший внесок за кредит. А пенсіонер із Покровська взагалі сюди не приїде, бо немає коштів, щоб орендувати, чи тим більше купити щось у Ужгороді. І зараз це трагедія, бо по суті держава залишила цих людей на призволяще. І що їм залишається? Доживати свій вік у гуртожитку? Що би мала робити наша влада чи держава? Ну, перше, що би мала придумати державну програму відбудови майна. Мали би бути оголошені архітектурні конкурси на проєктування максимально стандартних будівель, житла чи загалом містечок з інфраструктурою, обрані найкращі проекти з співвідношенням ціна-якість, з урахуванням сучасних технологій в сфері енергоефективності та інклюзивного проєктування, яке в Україні майже ніде нормально не реалізоване. Треба було законтрактувати приватні фірми-постачальники, які виготовляли бетон, будівельні блоки, вікна, труби, асфальт і стандартні меблі, щоб здешевити та пришвидшити проект будівництва, або навіть використовувати ноу-хау у сфері будівництва, будівельні принтери. Прикладів друку цілих поселень в світі є немало. І розпочати будівництво невеликих містечок в західній частині України зусиллями приватних забудовників. При ціні метра квадратного в триста доларів, хай буде це за голі стіни. За мільярд доларів ми можемо побудувати три мільйона триста тисяч метрів квадратних, а це житло на сто тисяч чоловік. Хай буде врахована ціна інфраструктури, доріг, комунікацій, додаємо сюди ще школи та садки та інші державні установи, але не додаємо комерцію, бо бізнес сам прийде і побудується. І в результаті за мільярд ми отримуємо одно місто на п'ятдесят тисяч чоловік. Так, я не враховую знамениту на весь світ українську корупцію та кумівство, котрі можуть жерти тисячі метрів квадратних. Але якщо до цього діла підійти грамотно, створити якісь контролюючі органи, куди б ходили активісти, ветерани та якісь західні спеціалісти, і ці органи контролювали б весь процес будівництва та закупки на проміжних етапах, то я впевнений, корупцію би можна би було мінімізувати. Так, не обійшлось би без скандалів, розкрадань, виділення коштів декільком фірмам, фірмам-одноденкам або навіть якогось криміналу. Але, звичайно, краще ж сидіти і нічого не робити, якось все саме розсосеться, і люди побудують собі житло із глини та коров'ячих кізяків.
Ви запитаєте, де взяти мільярд на будівництво? Хочете сказати, що західні партнери, особливо людиноорієнтована Європа, типу Швеції чи Норвегії, не дали б безвідсотковий кредит на таку програму? Якщо б уряд чи влада презентували б такі проекти і потім показали нормальні результати будівництва, я впевнений, дали б не один мільярд, тим більше, якщо б для проєктування і будівництва залучали західні компанії. Ви розумієте, що навіть при безоплатній передачі цього житла людям ці гроші вже би себе відбили після завершення будівництва з податків, створення робочих місць, виробництв, заводів та загалом доданої вартості. Це би був значний поштовх для економіки, і завдяки цьому ці кредити можна би було повернути. Боїтесь, що не потягнете? Побудуйте пілотний проєкт на десять-п'ятнадцять тисяч мешканців, відпрацьовуйте технології і всі процеси. Будівництво такого масштабу загалом би позитивно вплинуло на моральний дух українців, що в нашій країні щось змінюється на краще, що люди без житла не залишаються знедоленими. Хтось каже, не на часі, ракета чи шахед прилетить. Та може прилетить, а може й ні. Що людям зараз не жити? Який стан у людей, котрі залишились без свого житла? Люди живуть, будують, купують житло, але тільки ті, хто має гроші. Якщо б таку програму створили одразу після повномасштабного вторгнення, то я впевнений, що в циклі проєктування, виділення землі та підписання контрактів в один рік, а також ще рік для самого будівництва, вже би були здані сотні тисяч метрів квадратних житла. Якщо би були побудовані декілька таких містечок з інклюзивними школами, садками, лікарнями, це би була реклама для України на цілий світ. Повірте, це би був би позитивний імідж, що українці такі працьовиті і під час страшної війни допомагають своїм співгромадянам, підтягнулись би інвестори та просто спонсори-філантропи. Але все як завжди. Нас краще пускати по інтернету слізливе відео, під якими всі пишуть тужливі коментарі, жаліти знедолених і ніхрена не робити. Закривати очі на проблему, внаслідок якої гинуть люди, що залишились під обстрілами. Так і живемо.